Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії гість, це директор проекту МЕРМ в Україні Олександр Вікторович Кучеренко. Вітаю вас в нашій студії. Олександре Вікторовичу, на початку розмови поясніть, будь ласка, нашим глядачам суть проекту «Місцевий економічний розвиток міст України».
Дякую за запрошення в вашу студію. Я вже четвертий рік постійно приїжджаю в Кривий Ріг, і саме перший раз це було, коли проект «Місцевий економічний розвиток міст України», який в Україні впроваджує Федерація канадських муніципалітетів, вперше приїхав ще відбирати міста. Ми відбирали міста для наступного проекту. Це було в 2010 році. І Кривий Ріг був відібраний як одне з шести міст Дніпропетровської області. От з тих пір от ми дуже плідно працювали над завданнями, які були поставлені на початку цього проекту.
Скажіть, будь ласка, чому саме канадський такий досвід взято за основу цієї співпраці? В чому саме переваги саме канадських муніципалітетів?
Федерація канадських муніципалітетів об'єднує більше 2000 міст і селищ Канади. Тобто це є найбільша асоціація органів місцевого самоврядування Канади. І Федерація канадських муніципалітетів працює не тільки в Україні, вона працює в багатьох країнах світу над поширенням кращих практик врядування, зокрема у місцевому самоврядуванні. Канада не тільки одна з найбільш розвинених країн світу, з найкращими стандартами не тільки економічного розвитку, але і відносин влади і громади, прозорості влади, відсутності корупції. Канада ще й країна, яка дуже дружня до України. Більше того, український язик вважають, ну, чи не третьою офіційною мовою Канади, тому що близько третини всіх канадців мають українське коріння. І є кілька мільйонів людей, які розмовляють українською мовою, які дуже слідкують за подіями в Україні і тому раді допомогти. Власне, проект Федерації канадських муніципалітетів відрізняється тим, що він партнерський. Це не просто надання якихось грошей, це встановлення партнерських відносин між муніципалітетами, містами Канади і українськими містами. Тому партнером головним в Україні є Асоціація міст України, а на місцевому рівні це 6 міст Дніпропетровської і 6 міст Львівської області.
Скажіть, будь ласка, нам цікавий Кривий Ріг, яке місце він займає у вашому рейтингу серед цих міст, які брали участь? Наскільки виправдали сподівання?
Ну, Кривий Ріг – це третє місце за кількістю населення. Власне, воно майже дорівнює Львову по населенню. Отже, Дніпропетровськ, Львів і Кривий Ріг – три найбільших міста серед 12 міст.
І тому найбільш цікаво було, тому що відрізняється специфіка і місцевого самоврядування, і відносин з громадськістю, і взагалі моделей розвитку для великих міст. Ще одною важливою особливістю Кривого Рогу було, що це місто, ну, майже невідоме у світі. Більше знають про такі міста, як Одеса, Харків, Львів, історичні міста. Місто Кривий Ріг, хоча є не менш історичним і для кожного українця є дуже дорогим і відомим, але в світі було відомо менше. І тому нам було цікаво працювати над тим, як поширювати бренд Кривого Рогу на весь світ, як встановлювати партнерські зв'язки Кривого Рогу з іншими містами, зокрема з містами Канади, як скористатися тими цікавими практиками, надбаннями, які вже є, вже були в Кривому Розі і яких немає ще в інших містах України.
Давайте тепер ближче до того, які саме програми, проекти входять в рамках цього великого проекту, як ми його називаємо, так? Про що саме йдеться, які саме ви можете відзначити найбільш вдалі проекти наші місцеві?
Я почну із стратегічного плану, тому що сьогодні відбулося засідання Комітету управління впровадженням стратегії міста Кривий Ріг до 2015 року. Це останнє засідання комітету в рамках нашого проєкту, тому ми підводили підсумки роботи, яка була проведена за 4 роки. Сьогодні ж ми приступили вже фактично до розробки нового плану до 2020 року. Але відмінність цього в тому, що цей план буде створювати власне громада Кривого Рогу без експертної підтримки, тому що навчено достатньо спеціалістів, які володіють цими інструментами. Отже, стратегічний план, який в 2011 році був затверджений, це був перший в історії Кривого Рогу. І це теж було для когось може здатися дивним, але для когось це все-таки велика подія. Тому що Кривий Ріг, як і Дніпропетровськ, багато років думали, планували це зробити, але вперше вони зробили це, і нам приємно, що це було в співпраці саме з нашим проєктом, з нашими консультантами, і не тільки з канадськими, але в першу чергу з українськими консультантами. Стратегічний план не тільки був зроблений, у нас було 3 роки для моніторингу його виконання. Ми вже сьогодні можемо констатувати, скільки значний відсоток тих заходів, проєктів, які були здійснені. Ми можемо відслідковувати показники економічні, соціальні, інші показники, як вони змінювалися і яким чином сьогодні ті поставлені цілі 4 роки тому, як вони сьогодні досягаються. Тому це теж саме електронна система моніторингу стратегічного плану Кривого Рогу є одним з перших речей, які б я рекомендував запозичити іншим містам України, які ще не досягли того рівня, коли вони можуть систему керування містом відслідковувати в режимі онлайн і в режимі моніторингу.
Наскільки мені відомо, другий такий цікавий проект — це стосується муніципальних послуг, надання різних послуг городянам. Наскільки тут просунувся Кривий Ріг з цього часу? Чи були якісь уже наробки, які вдалося розвинути і досягти результату?
Да, мені було дуже цікаво саме вперше познайомитися з Центром надання муніципальних послуг в травні 2010 року. І я тоді був здивований тим рівнем, тим відношенням до громадян, рівнем надання послуг, рівнем якістю інформації, яка була. Отже, звичайно, це не перший, не єдиний центр, і на сьогодні таких центрів є багато в країні. Але Криворізький відрізняється тим, що вся інформація для тих, хто користається послугами, є в режимі онлайн, є в інтернеті. Всі необхідні форми, вся необхідна інформація для заповнення також є в інтернеті. Сьогодні він також працює, він працює в тих же стінах, в приміщенні міської ради Кривого Рогу, як і 4 роки тому, але вже на якісно іншому рівні. Ми долучилися до цього тим, що один з наших демонстраційних проєктів, власне, був направлений на вдосконалення надання послуг в дозвільній системі цього центру муніципальних послуг. Зокрема, була розроблена електронна система моніторингу якості послуг, які надаються. Ну і тут ще теж ця ідея була запозичена дещо з Канади, тому що ми називаємо її словом «BizPal», що означає такий приятель для бізнесу, тобто дружній для бізнесу. І оця система, яка працює в багатьох містах Канади, була успішно впроваджена і сьогодні працює в центрі в Кривому Розі.
Чи вдавалося вам спілкуватися з підприємцями, їх точку зору чути з цього приводу, їх думку, наскільки їм це?
Мені особисто ні, хоча я дуже був би зацікавлений дійсно поцікавитися їх точкою зору. Я знаю, що Інститут розвитку міста Кривий Ріг займається постійним моніторингом саме зворотнього зв'язку.
І анкетуванням, так, різного роду.
Анкетуванням, і це теж ініціатива, яка в рамках нашого проєкту, тобто на наших очах, скажімо так, була реалізована. Створення інституту.
Давайте конкретніше про це, так, я хотіла запитати, бо люди то знають, ми в нашому ефірі це нерідкі гості, представники Інституту розвитку міста, але більш детально, що саме, які ключові завдання його.
Почну з того, що інститут, власне, це єдина така комунальна установа, яка відтворює модель, яка існує в багатьох канадських містах. Вони називають там, скоріше, корпораціями економічного розвитку. Інститут розвитку міста Кривий Ріг, хоча у нього є аналоги в Україні, є інститут міста Львова, Який був заснований раніше Криворізького, є Вінницький інститут розвитку міста, але це практично єдині установи, які є такою правою рукою міста, які з одного боку впроваджують ті напрямки, для яких вони були створені, і місто забезпечує принаймні базове фінансування їх. А з іншого боку, вони є незалежними, вони є відокремленими від міста. Тобто вони в ідеалі, такий інститут має керуватися правлінням, в яке входять, або ради директорів, в яку входять незалежні люди. Це можуть бути підприємці, або науковці, або діячі культури, але це мають бути незалежні громадяни міста, які можуть реалізовувати саме прагнення громади через цей інститут. Що було цікаво в Інституті розвитку міста Кривий Ріг? Перше, він взявся, і це було за нашою допомогою, тому що це другий демонстраційний проєкт, який був реалізований в рамках проєкту, він взявся розробити маркетингову стратегію міста. Я вже казав про те, що Кривий Ріг на той час, коли ми почали працювати, не тільки не дуже знайомий був багатьом і в Україні, і за її межами, але і він не мав такого сучасного, скажімо так, обличчя. Бренд, створений в Кривому Розі, і його слоган, те, що ми називаємо «місто довжиною в життя», його бренд, цей різнокольоровий рог, це, власне, сучасна практика, яким чином міста роблять себе знаними не тільки для зовнішньої, але для громадян в першу чергу. Тому що ці інструменти, які ідентифікують місто, вони об'єднують громаду. І сьогодні вже є всі ці набір інструментів і стратегія, яка передбачає безліч різноманітних заходів, які вже сьогодні є тим, що робить громаду Кривого Рогу більш згуртованою, ну і більш єдиною в досягненні своїх цілей. Другий напрямок Інституту розвитку міста є індустріальний туризм. І це теж дуже цікава тема, яка не була на початку за ідеєю, з якою ми виходили. Це скоріше була ініціатива вже людей з Кривого Рогу, місцевої громади.
Чи вам вдалося цими стежками вже проїхати маршрутами індустріального туризму, чи ні?
Да, я З цікавістю я був і в кар'єрі, я бачив кар'єр найбільший в Європі, або, а може, в світі. Не знаю, але це вражаюче явище. Я побував на Криворіжсталі, і це теж була мрія, тому що про це підприємство знають всюди. Це підприємство одне з найбільших в світі, якщо не найбільше в світі. Не був ще в шахті, правда?
Це така складна історія.
От, но я думаю, що з точки зору саме місцевого економічного розвитку і маркетингу міста, треба розуміти, що індустріальний туризм – це не зовсім стандартний туризм. Це не стільки залучення людей для того, щоб вони подивилися на ці об'єкти.
І комерція, власне, заробляння грошей, так?
Це Да. Ну, на цьому, на відвідинах таких промислових об'єктів грошей, можливо, і не заробиш, тому що це додаткове навантаження і ризики для самих працівників або власників цих підприємств. Але це дуже важливо для того, щоб люди, які живуть в місті або які планують вкладати кошти в місто, щоб вони бачили, яким чином це працює. Особливо для людей. Ви знаєте, криворожан дуже багато. Ми знаємо, 95-й квартал відомий в Україні краще, ніж будь-який квартал будь-якого міста України. Але от про його економічний потенціал, про ту роль, яку Кривий Ріг взагалі має для економіки України, мало знають люди. Тому індустріальний туризм – це теж спосіб брендингу, такого розкручування і промоції міста.
Ви говорите зараз про такі важливі речі, але скажіть, будь ласка, чи є в Кривому Розі фахівці, які могли би от всі ідеї ці втілювати? Чи дуже складно вам вдалося добирати такі якісь кадри або вивчати, чи є такий потенціал? Зараз в Україні модно навіть брати вищі чиновники десь з-за кордону. Чи вистачає в нашому місті кадрів таких?
Ну, це мене найбільше вразило, можливо, з перших відвідин. В такий дуже професійний рівень кадрів, як саме верхню щабелю до спеціалістів управлінь і націленість на виконання практичних завдань. Нам пощастило працювати з Юрієм Григоровичем Вілкулом з самого початку, як він став міським головою, і з його заступниками, які змінилися в цей час, частина їх вже депутати Верховної Ради. І повинен сказати, що не було жодного у нас разу, коли якісь завдання не виконувалися завдяки тому, що не вистачало виконавців. Навпаки, я думаю, найбільша цінність і найбільша гордість Кривого Рогу – це його кадри, це його професійні кадри, ну, практично в будь-яких галузях. Тому дуже важливо, щоб ці кадри були збережені. Ще дуже важливо, що ці кадри поповнюються. Більшість працівників, от ми сьогодні проводимо семінар для спеціалістів різних департаментів, управлінь, відділів Міськвиконкому, інституту міста, це молоді люди. Молоді люди з доброю освітою, з володінням іноземними мовами, і які прагнуть вчитися. Вони дуже швидко вчаться і вміють робити не гірше. Звичайно, потрібно, щоб саме такі працівники займали вищі посади. Потрібно, щоб була якась сталість кадрів. Я думаю, що Кривий Ріг ще буде і є, завжди був і залишиться кузницею кадрів взагалі для України. Ну, останні роки ми це спостерігали, і я думаю, цей процес продовжиться і далі.
От саме я хотіла сказати про те, що у грудні завершиться вже цей проєкт, саме означений, про який ми говоримо. Що буде далі? Як далі буде співпраця розвиватися?
Ну, по-перше, я впевнений, що всі інструменти, які нам вдалося запустити разом в Кривому Розі, вони будуть працювати. Це стосується і проєктів Інституту розвитку міста, включаючи і веломаршрути, і багато інших соціальних залучення коштів в енергетичні проекти. Я не можу перелічити всього, я просто знаю потенціал, що цей інститут, це можливість залучати більше не тільки іноземної технічної допомоги, а взагалі більше інвесторів і в місто. Я впевнений, що стратегічні плани, які розробляються, вони теж будуть впроваджуватися. От, буде завдяки цій ініціативі Інституту розвитку міста був вже 2 роки проводиться форум інституцій всеукраїнський, і цей форум теж буде продовжуватися. Це те, в чому хотілося підтримати місто і в подальшому, тому що воно стає центром найкращих практик вже для всієї України. Що стосується проєкту Федерації канадських муніципалітетів, так, цей проєкт закінчується в грудні, але ми сподіваємося на те, що співпраця буде продовжена. Можливо, будуть інші поставлені цілі і є інші області, на які треба буде звернути увагу. Тому я бачив Кривий Ріг вже на цьому етапі як модельне місто, на прикладі якого могли б навчатися інші міста. Я думаю, що це є багато сфер, в яких сьогодні Кривий Ріг може навчити інших. І от цього мені хотілося б особисто для себе щодо самого Кривого Рогу, щодо мешканців Кривого Рогу, то я б хотів побажати щоб та енергія і потенціал творчий, який є в місті, щоб він розвивався і дійсно був прикладом подолання труднощів, які є перед нами всіма, економічного зростання і нових економічних викликів, і стабільності. Головне стабільності в тому, щоб та реформа, про яку ми довго мріяли, яку я впевнений, ми втілимо наступними роками, щоб вона сприяла консолідації наших громад, щоб вона сприяла солідарності і розумінню потреб кожної людини, але в той же час вона робила нашу державу сильною і дійсно цивілізованою європейською.
Я вам дякую, що знайшли час, і зараз, у день вашого від'їзду, ви прийшли до нас у студію. Я дякую вам, дякую нашим глядачам, які провели цей час разом з нами. До зустрічі, всього вам найкращого.
Дякую.